Всім привітики, я рада вас вітати на каналі Катя Шик Тренд. Знаєте що? Я подумала вам показати усе, що я ну, була творила. Ну, не, хоч не на відео, але просто творила. <clears throat> Ну, як ви знаєте, так, треба трошки. Ну, коротше, голова дракона. Це саме перше, що вже я знімала про нього відео. Але сьогодні я хочу показати ще дещо. Ну, десь три штучки. Ну, того, що я робила. І одну книжку, це я про той довідник, коли я знімала відео, що робила магазин котів. І от такого. Я ж розказувала тоді, походу, про довідник. Ну, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, але ніби розказувала. Чи я розказувала про, ну, невеликі декорації, які мені подобаються. Я не пам'ятаю вже. <clears throat> Але покажу один довідник від Майнкрафту, який я маю. Я не пам'ятаю, чи я про нього вам взагалі розказувала колись. Ну, перше, це така штучка. Очі Алекс і Стіва. Отаке воно. Отаке зробила. Ну, воно типу як антистрес. Далі, ну, така безкорисна моя штука. Отаке <laughs> я зробила. А останнє дуже круте. Це така, як би вам показати? Ну, ви розумієте. Така еластична штучка. А саме останнє, приготуйтеся подивитися на мій довідник. Вуаля! Такий от довідник. Довідник виживання. Трошки покажу, що всередині. От така сторіночка. Ну, тут таке, а тут уже от. Це як завжди. І от тут є така невеличка інформація. Так.
Так, треба взяти. От, можете собі прочитати, зупинити відео і прочитати. Ну, просто я хочу, ну, просто саме знімати відео. А ви, якщо хочете прочитати деяку інформацію, то можете прочитати. Ще отут, якщо ви щось про Майнкрафт ще не знаєте, і щось тут ви знайдете собі цікавого, то тоді пишіть це в коментарях. О, ну, оце, ну, це з того, що я читала. Принаймні я більшості речей знаю. От таке я теж читала, і це читала. Ну, а тут от таке. <laughs> Бо я давно перейшла на таку. Це прочитала, це, походу, теж. А далі маю читати про це. Ну, і ще трошки покажу різного, отакого. Да-да, ви правильно зрозуміли, що тут оце. І світ з драконом. Таке. Мені це ще довго треба буде чекати. Так. Ага. Оце і оце про село жителів. Отака красота. О, і далі моби. Саме. Ой. Можете прочитати тут теж якусь інформацію. Ну, щодо мобів, тут, до речі, та курка, тут кажан, тут свиня, тут вівця, як по звичайному. Бо, ну, в цілому ж, оскільки я граю в Майнкрафт, то я точно знаю. Це забула якийсь, ну, кішка, але вона, правда, ця. Її треба приручити, і тоді вона буде звичайного, а не такого. Ну, я просто забула. Кролик, до речі, цей забула. Ну, як Сквідвард, але просто такий. <laughs> Кінь, грибна корова, проста корова, лама. О, Алекс. І якщо так роздивитися, от бачите, дві лами. Оця рожевенька, а тут от ще коричнева. А це Алекс теж на ламі.
О, от і звичайні кицьки, які в селах, панда. Навіть оцей такий, я забула. А, папуга, точно. Черепаха. От така тут уся інформація цікава. Далі йде більш про жителів. Так. От такий бібліотекар. Оце бібліотекар, це зілля варить, це фермера, це ще якийсь там. І цей теж якийсь. А цей той, що рибу. Ну, типу, як риболовка, напевно, чи що, забула вже. <laughs> О. Вовк або собака. Полярні ведмеді. Такий маленький. Дуже цікаво. Так, так, так. Ой. <laughs> Ну, це теж павук, але просто якийсь ніби отравлений, походу, чи як його. Це показувало далі. О, такі от моби. Різна інформація, можете собі читати, якщо вам це корисно. Заряджений кріпер. Алекс у голові цього, як його. Ну, цей, коротше, блискавками. Тут ще якісь крафти. Ну, зрозуміло, тут TNT, а тут оце. Простий кріпер, от таке все таке. Можете собі читати. І це якась сторінка. Це, походу, 52 сторінка, бо це вже тут 53. Вот. Інформація. Інформацію можете самі прочитати. Просто це ж не прям має бути довгезне відео. Так. І так. О, це як його забула вже. До речі, це водяний, типу, той зомбі. О, цей теж. О, і ця, о, я забула. Ну. А, лусочниця. А я думаю, як по-українськи сказати, бо. Ой. Відьма. Таке, тут слайми. О, тут ці. Таке. О.
О, виживання. Отаке. І отаке. Можете розглядати і дивитися. О, ну це зрозуміло, бо три вовни, значить, три овечки потрібно. Тут такого. Да, тут навряд чи, напевно, хтось, напевно, той, хто робив цю книжку. Ну, хоча це для тих, хто не знав, ну все ж таки корисна інформація. Ну, це зрозуміло. Більш крафти. Шалка зрозуміло, це зрозуміло. В цілому зрозуміло. О! Як ви бачите, тут от таке. Ага, тут. О, бачите, це все. Це все означає, що походу мінус сердечко чи мінус половина сердечка. Вот. Харчування, типу, ще тут такого. А, це типу про здорову їжу. От таке. Там навіть золоте яблуко. А, це вже було ніби. О, ну нарешті. Тут ще інформації можете прочитати. І щось, якась підказка. О, люблю я такі міні-будиночки, щоб таке міні. І тому я робила для котів от там таке міні. Я цим довідником надихнулася. Бо тут міні якісь декорації, які мені дуже подобаються. О, така печера. Трошки схожа на шлунок. Чи не шлунок, я вже забула, як це називається. Ну, коротше, в нашому організмі один орган. О, таке. Що це за скриня? Так. О, трошки про бій. О, нічого собі, а я не знала, що це так крафтиться. Ну, <laughs> це от реально. О, щодо броні, отаке.
О, ну. В цілому я дуже люблю такі міні-декоративні будиночки. Ох, саме таке крутий будиночок. Я це була ще сама роздивлялася. А, навігація, щось такого. От-от. Можете читати цю інформацію, якщо потрібно. От. А ззаді отака 10 плюс. Ага. Така інформація. Отаке. Ну що ж. До речі, я вам розказувала, що у цієї голови от можна дещо в голові зберігати там цього дракона. Ага. Думаю, ще раз покажу і усім пока-пока.